На Мшанецькій землі сьогодні гостей ми зустрічаємо. З любов'ю, добром і миром щиро вас усіх вітаємо.
Прийміть наші найкращі бажання, багаті і щирі побажання, міцного вам здоров'я, доброї надії, щоб завжди збувалися ваші заповітні мрії.
Сьогодні, друзі, хочеться співати, радіємо ми гостям вчителя. Дозвольте нам усім вас привітати, доземно поклонитися всім вам. Дозвольте нам усім вас привітати, доземно поклонитися всім вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, ми у Мшанці вітаємо щиро вас. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, заходьте дружно в кожен клас до нас. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, ми у Мшанці вітаємо щиро вас. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, заходьте дружно в кожен клас до нас. Школо рідна, ти даруєш нам крила, плекаєш дбайливо, як мати.
Школо, ти шлях нам відкрила, пора у дорогу рушати.
Є у нас в районі гарних шкіл багато, але про Мшанецьку хочем розказати. Школа нас чекає, жде із нетерпінням, відчиняє двері, всім вона гостинно, всі тебе ми любим, шанувати будем. Процвітай же пишно, як весною сад, друга наша мати, рідна альма-матер, ми тобі співаєм. Віват, віват, віват! Ми себе у школі вільно почуваєм, бо усі предмети базово вивчаєм.
І знання в країну нас проводять сміло, вчителі розумні, добрі та умілі, всі тебе ми любим, шанувати будем. Розквітай же пишно, як весною сад, друга наша мати, рідна альма-матер, ми тобі співаєм. Віват, віват, віват!
Семінар проходить нині в мальовничому селі, що розкинулось вздовж траси, якщо їхать в Чернівці.
Кажуть люди, що село це заснував ще турок Мшан. Полюбив він українку, що в полон взята була.
Там в чужині полюбила щиро Дерена вона, але землю українську вже забути не змогла.
Коли тікала із чужини, тоді зустріла Мшана. З ним подалась до країни, що була бажана.
Але Дерен без дружини вже не міг прожити, тому їде на Вкраїну, щоб тут з нею жити.
Село вони заснували, Деренівка звати, а Мшан поруч поселився. Так Мшанець наш утворився.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені сміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені сміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.